Життя – це час для тебе. Існування, буття – це слова, які позначають життя людини. Для цього виділений певний час на землі людині. Життя приходить через народження. Це та мить, коли людина входить в своє існування на певний відлік часу.
Що таке час?
Час – це фізична величина, але також це невід'ємний атрибут людського життя. Як фізична величина, його можна виміряти такими одиницями, як секунди, хвилини, години, доби, місяці, тижні, роки. А як атрибут людського життя, його умовно можна поділити на такі періоди, як дитинство, юність, зрілість і похилий вік.
Чи закінчується час людини на землі?
Так, людина, проживаючи свої періоди від дитинства до старості, досягає певного віку, коли наступає мить смерті. Тоді її час життя закінчується.
А як можна охарактеризувати відлік часу для людини? Адже кажуть, що життя – нелегка річ, життя прожити – не поле перейти.
Справді, людина переживає багато ситуацій, які наповнені як позитивними, так і негативними моментами, адже життя піддається впливу зовнішніх і внутрішніх факторів. Ними можуть бути закономірний порядок і гріхи. Історія існування людства розповідає нам, що після гріхопадіння гріх увірвався у всі сфери життя людини і спричинив порушення її життєдіяльності. Відтоді усе залежить від вибору і рішення людини.
То що тоді зробити, щоб прожити свій час на землі, не жаліючи?
Вирішити жити праведно.
А це реально? Бо людина постійно відчуває вплив гріховних спокус, зустрічає зло. Це все порушує внутрішній духовний спокій, і вона не має сили жити праведно.
Вихід є. Бог, створюючи людину з правом вибору, знав, що людська доля буде тяжкою, бо людина може зробити неправильний вибір. Коли людина, проживаючи свій час, відчуває, що в неї порушується порядок, встановлений Богом, в кінці вона жаліє. Творець дав вихід людині у своєму синові. Хто приймає його як свого Спасителя, той має силу прожити праведно. Ісус стукає в серця людей. Добре, коли людина відкриє серце і запросить його.
Отже, Прийняти Ісуса у своє серце – це можливість спастися і прожити свій час не жаліючи.
Саме так, і навіть більше. Людина не просто не жаліє, що прожила життя праведно, вона радіє, бо, переходячи у вічність, вона житиме з Богом у блаженстві, де не буде ні сліз, ні горя, ні гріха.
І справді виходить добре. Проживати свій час із Христом – це успіх, порядок, перемога над гріхом і захист від нього. Це гарантія того, що у вічності ми будемо щасливі.
Вічність – це інший вимір твого буття у райському чи в пекельному просторі. Де ти її проведеш? Подумай про це, поки зараз твій час, не прогайнуй його. Жити з Богом хай буде твоїм вибором, прожити праведно хай буде твоїм рішенням, адже життя – це час для тебе.